Вельмишановний пане прем'єр-міністре, дорогий друже Борисе, шановні журналісти, шановні присутні, пані та панове. Сьогодні ми вітаємо в нашій столиці третє, втретє за час повномасштабної війни прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона, друга, якого щастить мати далеко не всім, Україні пощастило. Звичайно, сьогодні я подякував прем'єр-міністру за всю підтримку, яку ми отримали від Бориса, від нього, як лідера, від Британії, від всіх людей Британії, від всього суспільства, від нашого надійного партнера. Ця допомога дійсно наближає нашу перемогу, а перемога точно буде, вона, ми в цьому впевнені, перемога свободи в Україні. Перемога в Україні – це перемога свободи в Європі. У війні, яку розпочала Росія ще у дві тисячі чотирнадцятому році, яку вона перетворила на масовий терор двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ключова мішень не просто земля і не просто люди, а саме право будь-якого народу, право жити, жити вільно, жити на своїй землі, жити незалежно. Ми обов'язково захистимо це право для українців, для усіх наших народів, які цінують свободу. І сьогодні у день нашої незалежності, яку ми відзначаємо попри все, я маю честь вручити Борису від імені усіх українців Орден Свободи. Ця нагорода, вона повністю відображає те, що Борис робив, робить для нашої країни і для всієї Європи.
By the decree of the President of Ukraine, for outstanding personal contribution into strengthening Ukrainian-British interstate cooperation, supporting state sovereignty and territorial integrity of Ukraine, the Order of Liberty is awarded to Boris Johnson, Prime Minister of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland.
Wow. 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 Well, thank you very much. I think that's extraordinary. Am I allowed, am I allowed to wear this?
Yes.
And, and uh, ask, I have to ask the foreign minister. Thank you very, very much.
Thank you very much.
It's an absolute massive honour uh, for me, and it's uh, I think it's a great honour for our country. Thank you.
And it's for you, for your country, for your people, for your leadership.
Thank you very much. Thank you.
Thank you so much.
Thank you. Would, would you, would you mind if I said a few words?
Yes, yes, you do.
Thank you. Thank, well, listen, thank you. I'm, I'm, I'm going to say something if I, if I can.
Дякую. Якщо дозволите пару слів сказати, хотів би подякувати народу України за цю надзвичайну честь, за це визнання зусиль Великобританії.